Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Забезпечення області енергообладнанням, уроки жестової мови для рятувальників та історія скелелаза-переселенця з Херсону. Про це та інше говоритимемо сьогодні на календарі двадцять сьоме лютого, вівторок. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. Черкаситеплокомуненерго отримало три нових когенераційних установки. Це обладнання, яке генерує електроенергію для власного використання та для продажу, повідомив директор підприємства Павло Карась. Установка забезпечуватиме і роботу котельні на випадок блекаутів. Обладнання безоплатно передало ЮСЕЙД – Агентство США з міжнародного розвитку. Встановлюватимуть за гроші підприємства.
Вона забезпечувати буде електроенергію цю котельню, де ми знаходимося, а також вона буде надлишок електроенергії направляти в мережу. Вона забезпечить, по-перше, це досить економічно вигідна, доцільна річ. Це додатковий дохід підприємства. В кінцевому результаті це позитивно вплине на тариф. Друге питання – це більша енергетична безпека нашого міста, тому що незалежно від наявності чи відсутності електропостачання, об'єкт буде забезпечений електричною енергією. Ця установка дає, ну, коли рахувати, що вона виробляє шістсот кіловат на годину, тому я думаю, що пару мільйонів гривень на ній ми можемо заробити.
За словами Павла Карася, підприємство нині забезпечено вісьмома такими установками. Таке ж обладнання мають встановити в інших містах України, аби забезпечити енергетичну незалежність під час російських ракетних атак, повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики Андрій Герус під час виїзного засідання комітету у Черкасах.
Це, в принципі, перший кейс в Україні, де ці газопоршневі електростанції від ю ес ей ді вже встановлені і запущені в роботу. Всього близько дев'яноста установок будуть куплені і запущені десь приблизно в сорока містах в Україні. Тому ми сподіваємося, що це набуде розвитку і відповідні проекти будуть реалізовані в багатьох інших містах. І це суттєво допоможе нашій енергосистемі. І на багатьох підприємствах такі процеси вже розпочалися. І розпочалися ще, мабуть, восени минулого року, а на деяких, може, і влітку. Тому ми очікуємо, що до наступного опалювального сезону більшість підприємств встановить і запустить в роботу такі установки.
Енергогенеруюче обладнання отримають цьогоріч від держави чотири лікувальні заклади Черкащини. Мова йде про обласний онкодиспансер, лікарню та дві амбулаторії в районі. Про це Суспільному розповів член Комітету Верховної Ради з питань енергетики Сергій Нагорняк.
Черкаську онкологічну лікарню п'ятьма energy storage виробництва Tesla. Це накопичувачі, які накопичують електроенергію, і у разі якихось там короткострокових блекаутів вони зможуть вирівнювати систему. Окрім того, планується цього року, попередньо десь влітку, встановлення сонячної міні-електростанції на, на даху Звенигородської багатопрофільної лікарні. Окрім того, дві амбулаторії, які знаходяться в Черкаському районі. Це у нас Мліївська амбулаторія і Старосільська амбулаторія. Дві невеликі сонячні електростанції по п'ятнадцять кіловат кожна.
Основам жестової мови навчають курсантів одного із закладів вищої освіти області, розповіла доцентка кафедри мовної підготовки Ольга Литвиненко. Курс запровадили тут вперше. Триватиме він місяць. Як зрозуміти людину з порушенням слуху, аби допомогти їй в надзвичайній ситуації, дізнавалася Анастасія Гумена.
Як жестово показати, як вам надати допомогу? Чи вам надати допомогу? Прекрасно.
Майбутній рятувальник, а нині курсант Юрій Михайловський найважчою у вивченні жестової мови вважає абетку.
Кожна буква показується е, окремим жестом, а потім вже ми розпочали вивчати ціле речення, які, ну, грубо кажучи, два жести – це вже якесь речення.
Поруч з курсантами жестову мову вивчають викладачі. Серед них Олександр Ященко каже, знання буде використовувати під час викладання дисциплін.
Ми читаємо заняття магістрам управління у сфері цивільного захисту, це майбутні керівники, і при ліквідації пожеж, ситуацій надзвичайних потрібна буває ця мова жестів для з'ясування якихось інформації, яка буде вкрай важлива для прийняття яких рішень.
Української дактильної абетки та елементарним жестам слухачів навчає перекладачка-дактилолог Української організації глухих Валентина Кушнір. Говорить, дисципліну викладають удвох з колегою упродовж десятигодинного курсу.
Людина-пожежник, людина-рятівник. Вам допомогти, допоможіть мені. Чим я вам можу допомогти? Викликати вам швидку допомогу. Чи залишились, можливо, в приміщенні ще люди, кого треба врятувати? Мені дуже приємно, що хлопці і дівчата, і викладацький склад відповідально до цього поставилися.
Вивчати українську жестову мову рятувальникам запропонував британський пожежник Джейсон Халл, розповідає доцентка кафедри мовної підготовки Ольга Литвиненко.
Він знаходиться в Україні і допомагає як волонтер. Він брав участь у пожежогасінні, і там була А, жіночка в самій пожежі, яка не чула. І він намагався їй пояснити англійською жестовою мовою і з'ясував, що мова жестів різна – українська і англійська. У нього мало серце не розбилося від того, що вона не розуміє, ми не знаємо, як таким людям допомогти. І тому він запропонував а, взяти ось таку, таку цікаву програму, курс жестової мови саме для і викладачів, і курсантів. У нас взяли участь сто сорок осіб.
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Твій дім там, де частина твого життя, говорить переселенець із Херсона Дмитро Сивак. Щойно розпочалося повномасштабне вторгнення, разом із дружиною, двома дітьми та собакою вони евакуювалися. Сподівалися, каже, що на декілька тижнів. А після підриву у Каховській ГЕС зрозуміли – повертатися їм нікуди. Як облаштували життя з нуля на Черкащині – у сюжеті Тетяни Зазулі.
Валентина. Поки що це сама дресирована, сама вихована жінка в цій хаті. Це Майя, це менша. Вот. І це сама старша, це Лена, дружина. І е, старша дочка, от, одинадцять років, е, їй, вона зараз у Львові.
Отак гуртом ми виїжджали з Херсону, розповідає Дмитро Сивак. Спочатку поїхали до родичів дружини у Львів.
Ми там прожили десь півтора роки. Це ж все тимчасово. Зараз все закінчиться, ми вернемося додому. Але коли вже було затоплення Каховської ГЕС, і всі нашого вже будинку вже не, немає, все, там, до свидання, то вже тоді, відповідно, стало таке чітке розуміння, що ми вже не вернемося додому.
Півроку тому, говорить, вирішили переїхати на Черкащину, звідки родом він сам.
Ми ще не зовсім впевнені, чи ми на постійно вже, чи не на постійно. Знаєте, як дуже важко, коли щось мав, дуже важко щось тіряти.
Про колишнє життя нагадує лише декілька фото на стіні, показує Олена Сивак.
Це, власне кажучи, де ми жили. Тут наш сосновий ліс, де ми гуляли з собакою, пили каву, відпочивали, дихали повітрям. Це наше море чорне.
Найменша донька Майя показує свої роботи. Говорить, хоч тут і має багато захоплень, але за домом сумує.
Трохи не вистачає нашого озера, яке був напроти нас, не вистачає майданчика, якого ми робили.
Дмитро ж тут, каже, втілив давню задумку – власний погріб із домашньою консервацією.
Відповідно, ми маємо тепер вже заквашені помидорки, огірочки, капусточку, картошку спустили.
Та найголовніше, що вдалося започаткувати на Шполянщині – будівництво мотузкового парку та відкриття гуртка зі спортивного туризму, розповідає Дмитро. Цим захоплюється понад двадцять років.
І хорош, зав'язуємо. Я вчу їх командній роботі. Я ну, зараз не стріляю, але я можу подати патрони, правда? Ну, кожен має робити щось на благо. Ну, допустим, тут я з дітьми, я відчуваю свою е, потребу суспільству. Е, І там я волонтерю, там я тягаю машини, я вожу щось там, щось збираю там далі.
Це дуже круто, що діти можуть щось нове, знайшли нові заняття якісь, і вони розвиваються, і різні всякі вправи роблять, і вони, в принципі, тут спілкуються всі разом.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Таким був вівторок очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних і не ігноруйте тривоги.